Добрий день. Сьогодні буде у нас чергова розпаковочка. Давно не було, як то кажуть, творча відпустка була. Прийшло з Китаю дві посилочки, вирішив зробити розпакування, показати, що прийшло. Почнемо з меншої. Там в більшій посилці, наскільки я розумію, там три посилки. Це в нас мірна ложка. Можливо, ви бачили в інтернеті. Я на неї дивився неодноразово, але якось не наважувався брати. Зараз вирішив взяти. Так, у нас тут сама ложка має без батарейок. Зараз подивлюсь, чи є в мене батарейки, і тоді продовжимо. Так, отже, знайшов батареєчку. Використовується тут е- таблетка по типу сі ар двадцять тридцять два. Зараз ми її туди вставимо. Так. Отже, у нас є три кнопочки: On, Off, ввімкнення, вимкнення і тарування. Також є кнопка зміни е, одиниць виміру і кнопка фіксації ваги, яка в даному разі, наприклад, є в самій мірній ложці. <clears throat> Щоб вимкнути, треба зажати кнопку вімкнення-вимкнення. Щоб вімкнути, бажано тримати ложку в горизонтальному положенні. Вмикаємо. Так, ну, вимкнулося. Бачите, я трохи нахиляю і змінюється. Тепер, якщо у вас е, тут інші показники, крім нуля, треба відтарувати. Знов нажимаємо тару, таруємо по нулям. Далі є зміна. Ми можемо вимірювати в грамах, в унціях, в гранах і в каратах. Ну, звісно, це для ювелірів карати підійшли би, але для мене основне це грами. Так, ну давайте спробуємо, що у нас буде. Зараз у нас, е, якщо видно, по нулям. Зараз, зараз. Не бачу. Показує вагу солі, яку я набрав в ложку. Що нам е, для користування, що нам радять? Так, максимальне зважування п'ятсот грам і триста грам. Не розумію, як це так може бути і то, і то. Але менше з тим. Так, відхилення нуль цілих одна десята грама. Не відхилення, а межі зважування. Мінімальне зважування один грам. Для ємності, для рідин від п'яти мілілітрів до тридцяти мілілітрів. Так, ну, використовується одна батареєчка сі ар двадцять тридцять два. Ну, в принципі, все.
Також тут написано дуже багато інформації з приводу, як їх мити, чим мити. Ну, зрозуміло, що там йдуть ваги. Сюди не потрібно, щоб волога попадала, пил, для того, щоб було зважування більш якісним і точним. Тут є ще рисочки, я так розумію, це для рідини. Так, в мілілітрах. Вибрав такий колір, але там є різні кольори. Бачу, що трохи, трохи не вгадав. Погано видно на, на такому кольорі. Але, ну, чому б і ні. Іноді треба виміряти щось по типу дуже точно або наближено до точного. Хай буду. Далі в нас така велика посилка, в ній три, наскільки я розумію. Прийшла вона мені через нову пошту, але прийшла не на той поштомат, на який я замовляв. Прийшлося ще замовляти переадресацію, тобто ще доплатив трохи грошей.
Я вам посылку принес. Только я вам ее не отдам, потому что у вас документов нет.
Грошей. Ну і не дуже мені сподобалася ця акція, як то кажуть. Так, тут три посилочки. Беремо від, мен... від меншого до більшого. Це така річ, яка копійчаста, але замовив. Це для розпорування швів. Три штучки їх замовив, одну на роботу заберу і вдома лишу. В такому, начебто як чехлі, непогано сидить в руці, маленька, тут є бісеринка, яку зняти треба потім, коли працювати, потім знов надіти, щоб не колотися. Ну, замовив три штучки, як я казав.
Хай буде. Це чохол на планшет. Хто дивився мої попередні огляди, то знає, що я замовляв для планшета Redmi десять шістдесят один для дитини. От можете побачити. Ну, це користування дитини. Зараз ми просто замінимо його. Брав повністю ідентичний. Чому? Тому що, тому що він якісний в плані е, того, щоб поставити планшет в положення е, не горизонтальне. Плюс тут обертання екрану йде. Дуже подобається дитині. Зараз поміняємо. Так. Так, ну от. Такого плану планшет. Чохол, чохол. Це для того, щоб закрити його. Є всі отвори необхідні, ті, що в самому планшеті використовуються. Камера, підзарядку, мікрофон, е, динаміки, е, кнопки ввімкнення, вимкнення гучності і так далі.
От таким планом ми можемо встановити. Будь-який кут вибираємо. Можемо повернути екран. Так, так. Тобто дуже непоганий чохол. Єдине, що дитина користується, і зрозуміло, що не так вона дивиться за цими речами, як доросла людина. Але симпатичний, гарний. Не жалко грошей за такий, за такий чохол. І остання на сьогодні посилочка. Це рюкзак. Наплічник, рюкзак. Е, також замовляв для дитини. Зараз він ходить у пласт. У них там дуже часто є походи на природу, в ліс. Розраховував на твердий, але як він не, не твердий, цей рюкзак. Так, що у нас тут є? По-перше, бокові кармашки. Доволі величезний. Так, тут нитки торчать. Це таке. Просто кармашок, який застібається на, е, на звичайну защіпку. Це я потім присобачу сюди. Далі у нас є бокова, бокова і ще одна бокова сіточки. Всередині дивимося. Менший, ну як менший. Відділення перше, відділення друге. В другому відділенні є ще боковий кармашок.
Об'єм, наскільки я пам'ятаю, тут заданий об'єм сорок літрів. Так, тут місце для навушників. Ну, цим ми не користуємося, дитина також не користується таким. Це не зрозуміло, що. Так, ззаді у нас є. Так. Окрім самих лямок, можна защібати спереді на грудях. Тут м'які прокладочки. Ну, не сказав би, що дуже вони на спину будуть впливати, ну, допомагати, але все одно краще, ніж просто без них. Ручка для переноски. Ну, в принципі, і все. Виконання доволі непогано. Оце то, що на початку я там побачив, трохи нитки торчать, але це таке. Далі, що тут ще? Для чого оце? Це, напевно, навіть не знаю для чого. Але є що є. Так. Ну, невеличка над-, надпис тут. Все, нічого зайвого. А, так, от написано сорок літрів. Аляска сорок літрів. Да, тут ця емблема пошита аби як. Для цього можна буде скористатися оцим, як воно називається, для, для розпушування швів. Зняти і забути. Так, а на сьогодні вже все. Сподіваюсь, буду і надалі робити розпакування. Тому всім до зустрічі, всього найкращого і слава Україні!